Смужку з трьох лицьових петель пров'язуємо таким чином. Дві лицьові петлі, один, два. Третю лицьову петлю пров'язуємо таким чином. З однієї петлі вив'язуємо три. Лицьова, накид, лицьова, дві лицьові петлі. Далі. Наступні три петлі, які ми пров'язували з однієї петлі попереднього рядочку, знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Робоча ниточка за петлі. Перших дві лицьові петлі ми знімаємо, не пров'язуючи на праву спицю, робоча ниточка перед петлями. Далі. Наступні три петлі, які ми пров'язували з однієї петлі, пров'язуємо разом з нахилом у праву сторону. І тепер перехрещуємо дві попередні лицьові петлі, які ми зняли, повертаємо їх на ліву спицю, а пров'язаний жгутик на праву спицю. Перехрещуємо ось таким чином. І тепер пров'язуємо дві лицьові петлі. В'яжемо усі петлі за малюнком, тобто лицьові лицьовими, виворітні виворітними. При в'язанні по колу ми пров'язуємо три лицьові, одна виворітна.